Всім доброго дня! В цьому відео я розповім, як доглядаю за огірочками в літню пору, як саме захищаю їх від шкідників і захворювань. В цій теплиці росте гібрид Кріспіна. Тут формую я огірки в одне стебло, в'ються вони по шнурку. Коли огірочки починали ріст, я до п'ятого міжвузля прищипувала. Ось маємо перше міжвузля, друге, третє, четверте, п'яте. Тут всі пасинки повидаляла. А далі формую їх таким чином. Маємо огірочок пустив пасинок, залишаю один листочок і огірочки, а далі прищипую. І покажу це на інших огірках. Ось на цьому огірочку маємо пасинок, перший листочок, огірочок і далі прищипую. Так само роблю з таким пасинком. Огірочок, листочок і прищипую. Для того, щоб огірочки гарно плодоносили, їх треба щотижня підживляти. Я підживляю органічними і мінеральними добривами. І головне, тут я вношу такі добрива, щоб вони якраз позитивно діяли на ріст і розвиток рослини з макро- і мікроелементами. І як бачимо, листя великі, гарні, темні, зелені, листочки чистенькі, лише зрідка де-не-де трапляються маленькі біленькі крапочки. Отже, це свідчить про те, що огірки треба захищати від шкідників. Адже у огірків є 4 види шкідників, таких основних. Це павутинний кліщ, це трипси, білокрилка і попелиця. І от хто тут поселився, на цих листочках нічого не видно, тому що шкідники досить малесенькі. Але все-таки будемо здійснювати обробку, щоб рослини були захищені. Коли огірки наростають, важливо підібрати препарати з невеликим терміном очікування. Для того це робиться, щоб можна було регулярно збирати врожай, щоб огірки, які наросли стандартних розмірів, не переростали і не затримали ріст і розвиток інших, і щоб загальна врожайність не падала. Найчастіше в мене хворіли огірки на такі хвороби, як пероноспороз, коли на листках з'являлися жовті плями, також на сіру гниль, особливо хворіли маленькі огірочки, ну і на справжню борошнисту росу. Так як я вирішила вирощувати в цій теплиці свої огірочки без застосування хімічних препаратів, тому тиждень тому я їх вже обробляла триходермою з бітоксибациліном. Триходерма захищає від грибкових захворювань, а бітоксибацилін від шкідників. Обробляла вечірню пору, ну і бачу, є хороший результат.
Сьогодні я буду обробляти такими препаратами, як фітохелпом з прилипачем, а також колорадоцидом. Щодо фітохелпу, то цей препарат використовується для профілактики лікування грибкових та бактеріальних хвороб, але хочу тут наголосити, якщо рослина вже дуже захворіла, то біологічний препарат вже не допоможе. Тому треба старатися вчасно його застосовувати. Він проявляє дуже високу антимікробну дію і активно захищає від збудників хворіб, а також ще й покращує живлення рослин макро- і мікроелементами. Колорадоцид захищає рослини від шкідників, в тому числі від павутинного кліща. Обидва препарати безпечні для людей, не накопичуються в рослинах і в ґрунті. Їх можна застосовувати в будь-якій фазі росту і розвитку рослин. Діюча речовина швидко розкладається. Бажано обробляти вечірню пору так, щоб температура була не нижче 18 градусів і не вище 28 градусів. Препарати я розводжу кожен окремо у воді, тоді роблю розчин, стараюся, щоб цей розчин постояв годину часу, а далі застосовую його. Ну і бажано використати даний розчин до 6 годин, тому що далі він не буде мати такого ефекту. Перш ніж приступити до обробки, позбираю свої огірочки. І ще раз хочу нагадати, що обробку треба робити в вечірню пору. Так найкраще буде діяти препарат. Для приготування розчину кожен біопрепарат розводжу окремо. Беру спочатку колорадоцид, набираю півлітри теплої відстояної води і сюди в цю посудину висипаю колорадоцид. Тут перемішую, щоб він гарно розчинився. Тепер беру фітохелп. Спочатку його відкриваю. Це відерко я набрала теж більше як півлітри води, тої ж самої теплої відстояної. І до цієї води виливаю фітохелп. Перемішую. А в кінці відкриваю прилипач.
Все це теж гарно перемішую. А тепер виливаю до 9 літрів води. Вода в мене тепла, відстояна. Зразу такий розчин я не використовую, він в мене стоїть ще кілька годин. Може постояти 3, 4 до 6 годин. Все це треба добре ще перемішати і залити оприскувач. Таким розчином треба обробляти свої рослини через 5-7 днів, а за сезон можна зробити 4-5 обробок. Обробки треба робити дуже ретельно, листя обробляти як знизу, так і зверху. Ну і через 2 дні огірочки вже можна сміливо збирати, мити їх і споживати. А якщо є якісь прояви хворіб, то даний біологічний препарат, принаймні, призупинить їх розвиток. Отже, перейшов час, бактерії тут активувалися. Все це я переливаю в оприскувач і буду обробляти свої рослини. Так як на дворі досить така похмура, прохолодна погода, тому я можу сміливо обробляти свої рослини. Отже, де препарат попаде, там він і буде діяти. Треба дуже гарно, ретельно оприскати листочки як згори, так і знизу.
Таку обробку можна вважати профілактичною, тому що на листках не виявлено ні проявів хвороби, ні шкідників. І це дуже важливо, тому що саме якраз біологічні препарати будуть добре діяти тоді, коли ще не проявляється сильно хвороба. Бо вже як вона буде дуже гарно поширюватися, то тоді біологічний препарат нічого не подіє. Тут треба вже застосовувати хімію. І тому стараюся, поки немає проявів хвороби, обробляю даними біологічними препаратами і надіюся, що буду так далі обробляти, і тут будуть рости в мене екологічно чисті огірочки. Також таким розчином оброблю баклажани. Можливо, серед вас є такі, що захищають рослини теж біологічними препаратами. Поділіться про це досвідом в коментарях. А я всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!